І прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон в телефонній розмові домовилися активно взаємодіяти з очільником Білого дому в підготовці його майбутньої зустрічі з кремлівським диктатором. Про це повідомив офіс глави британського уряду. Також Стармер і Макрон обговорили останні події в Україні, підтвердивши свою незмінну підтримку Зеленському та зусиллям, спрямованим на забезпечення справедливого і тривалого миру для українського народу. І шлях до миру в Україні не може бути визначений без участі Києва. Переговори можливі лише в умовах припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Про це йдеться в повідомленні Європейської комісії. Лідери Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Фінляндії та президентка Єврокомісії в спільній заяві підкреслили, що залишаються відданими принципу, що міжнародні кордони не можна змінювати силою. Тому поточна лінія зіткнення в Україні має стати відправною точкою для переговорів.